Д Т П сталося в п'ятницю, тринадцятого червня, біля французького міста Ле-Ман. В автобусі перебували шістдесят українців. Переважно це учні Кіцманського коледжу та викладачі. Внаслідок аварії чотири людини загинули, троє з них – українці. Постраждалих учнів Кіцманського коледжу доправили до лікарень. Нині їхнє самопочуття покращилося. Більшість готується до повернення додому.
Краще, ніж, ніж це було в суботу, ніж це було в п'ятницю. Багато дітей, ті, які були в лікарні, їх перевели до інших дітей, які почуваються краще. В багатьох такі подряпині, знаєте, лиця там, але це кожа. З дітьми все добре, ми запустили запрос на донати, ми їм докупуємо всякі гігієнічні речі, все для дороги. Зараз ось ми робимо списки і готуємося. Не автобусом, бо діти травмовані, це було для них неможливо <laughs> знову сідати до автобусу.
Деякі батьки вже перебувають із дітьми у місті Ле-Ман, ще частина прямує до Франції.
Ситуація під контролем, стан дітей задовільний. Попередньо все добре, ми хочемо просто вже бути вдома.
З учнями Кіцманського коледжу працюють психологи, для них проводять різні творчі заняття, щоб відволікти від пережитих подій.
З дітьми зараз психологи. У нас ми знайшли, їдуть з сусідніх міст. Ми знайшли їм речі. Зараз вони займаються креативними якимись штуками, щоб відволіктися від цього шоку.
Після аварії між батьками в Україні та дітьми у Франції не було зв'язку. Внаслідок Д Т П у підлітків не було телефонів, а частину з них госпіталізували в чотири різні лікарні. Та вже невдовзі сорок одна дитина повернеться в Україну. Їх вестимуть потягом із пересадками. Про це повідомили у Департаменті освіти і науки Чернівецької О В А. Одразу після аварії французькі правоохоронці розпочали розслідування за фактом ненавмисного вбивства та заподіяння тілесних ушкоджень. Йдеться у виданні «Ле Фігаро».
Тести на алкоголь та наркотики, проведені у них, виявилися негативними, йдеться у заяві прокурора.
Водієві, який був за кермом, висунули звинувачення. Зокрема, поки йде з'ясування обставин, йому заборонено кермувати будь-якими транспортними засобами. Наразі постраждалі готуються до переїзду в Україну та з міркувань безпеки точної дати не називають. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.